Вітаю всіх на уроці «Я пізнаю світ». У зошиті на сторінці тридцять прочитаємо тему уроку сто вісім з розділу «Україна в науковому просторі». Вмикайте мікрофон, читаємо разом.
Чому коли ти
Що, коли ти знімаєш светри, чуєш потріскування?
Чому коли ти знімаєш Чому коли ти знімаєш
Дуже цікава тема уроку.
потрікування?
Яке ж завдання надіслав нам Центаврик у своєму листі? Увага на
Добрий день, друзі! Ви вже знаєте, що починати наукове дослідження слід з формулювання пізнавального запитання. У цьому нам допоможуть вже знайомі шість вірних слуг з вірша Редьярда Кіплінга. Що, чиє, як, де, куди, чому. Ці слова ще називають питальними. Шукаючи відповідь на пізнавальне запитання, ми поступово проходимо всі етапи наукового дослідження. Адаптер запропонував узяти участь у конкурсі «Найкраще запитання». Перегляньте мультфільм і сформулюйте за ним якомога більше пізнавальних запитань, які починаються питальними словами. Цікаво, а хто вже вміє правильно ставити пізнавальні запитання?
так, дивимося.
Можливо, ви йшли м'яким килимом і потягнулися до дверної ручки. І тут раптом бац! Щоб зрозуміти це явище, нам потрібно спочатку ознайомитися з будовою речовини. Усе у світі створено з атомів, які складаються з трьох типів найдрібніших частинок – негативно заряджених електронів, позитивно заряджених протонів і нейтронів. Зазвичай електрони й протони в атомі знаходяться в однаковій кількості, тому майже всі речовини навколо нас є електрично нейтральними. Під час тертя одного об'єкта об інший заряди розділяються. У першому об'єкті залишається більше протонів, ніж електронів, і цей об'єкт стає позитивно зарядженим, а другий об'єкт, у якому більше електронів, накопичує негативний заряд.
Але в природі все прагне рівноваги. Тому, коли заряджене тіло входить у контакт з іншим, рухливі електрони скористаються першою ж можливістю потрапити туди, де вони потрібні більше, або стрибаючи з предмета з негативним зарядом, або стрибаючи на позитивно заряджений предмет, щоб відновити рівновагу. Цей швидкий рух електронів називають електростатичним розрядом. Саме цей спалах ми бачимо і відчуваємо.
Так, дітки, які ви поставите пізнавальні запитання до цього мультфільму? На допомогу вам прийдуть пізнавальні запитання ось у цій таблиці. Оберіть одне, яке найбільше підходить до мультфільму. Читаємо всі, а ви потім оберете одне. Що таке електростатичний розряд? Що таке атом?
Таке
Яка частина атома позитивно заряджена?
Я атом заряд, який
Як частичні тіла можуть набувати електричного заряду? Який заряд має електрон? Ви подумайте, я вам іще раз поставлю на початок мультфільм, ви подумаєте.
Можливо, ви йшли м'яким килимом і потягнулися до дверної ручки. І тут раптом бац! Щоб зрозуміти це явище, нам потрібно спочатку ознайомитися з будовою речовини.
Діти, чи зацікавило вас оце явище? Зацікавило. Так, тому читаємо запитання. Що таке
Що таке електрична
Що таке?
електростатичний розряд?
електричний розряд?
Так, от ми з вами будемо з'ясовувати сьогодні, що таке електростатичний розряд.
Наступне завдання від Центаврика. Взяти участь він вас запрошує у зоряних перегонах на сторінці тридцять один. Читаєте завдання, описуєте відповіді у зірочки. Так, у вас буде ось шість завдань, шість букв. І потім складаєте слово з отриманих букв. Все зрозуміло, діти? Готові? Час пішов. Стоп. Перевіряйте себе, діти. Якщо помилилися, виправляйте, а то не зможете скласти слово. Маша Улахли, перевіряєш себе?
Відповідь слово
Водень.
водень. У вас так?
Так.
Пригадаємо, що ж таке водень? Читаємо разом. Водень – реч
Речовина, що має молекул, молекул, кожна молекула водню
Води що має
молекулярного року,
містить два атоми гідрогену H два.
що складається з молекул.
Отже, кожному
два, три,
Кожна молекула водню
речовини день, а точно її
Т,
містить два атоми гідрогену H два.
достатку молекули. Атом гідрогену містить отримує протон.
Отже, тільки поєднані разом два атоми гідрогену утворюють речовину водень, а точніше її найменшу частину – молекулу.
Н, А, Води. Частину. Молекул.
Так, перегортаємо аркуш. Запрошую вас відпочити з усі-, е, усесвітньо відомою українською колядкою «Щедрик» в обробці Миколи Леонтовича. Так, відпочили, діти? Працюємо у зошиті. Приготуйте зелений олівчик. Прочитаємо словосполучення слів і позначимо, які з них про Миколу Леонтовича. Так, читаємо перше словосполучення. Маестро Різдва. Це про Миколу Леонтовича? Ваня?
Так.
Так, розфарбовуємо кружечок. Читаємо далі. Молдовський композитор.
Ні.
Ні. Далі. Колядка Щедрик.
Так.
Вмикайте мікрофон. Погоджуєтесь з вами?
Так.
Так, ми з вами щойно відпочивали і слухали колядку «Щедрик».
Так.
Так, розфарбовуємо.
Там ще слова. Там ще слова щедрик, щедрик.
Розумничка, Міланочка.
Щедрик.
Далі. Арія містера Ікса.
Ні.
Ні.
Розумнички. Оперета «Принцеса цирку».
Ні.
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 Музична композиція «Лише для тебе».
Так.
Так.
Ні.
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 Ні. Угорський композитор.
Ні.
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 Хорове виконання.
Так.
Ні.
Ні.
Так.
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 Щойно ви дивилися, відпочивали з колядкою, яку виконували солістка і хор.
Так.
І останнє – український композитор.
Так. Так.
Так.
Так.
Так.
Перевіримо себе, чи правильно ми з вами обрали сполучення слів, які стосуються Миколи Леонтовича. Подивіться на екран. Микола Леонтович – усесвітньо відомий український композитор. Микола Леонтович – маестро Різдва, автор музики для хорового виконання колядки «Щедрик». Перевірте себе, так у вас? Так, погоджуємося. Добре. Попрацюємо на сторінці тридцять три, розв'яжемо задачі. Сформулюйте пізнавальне запитання та розв'яжіть задачу за зразком. Я читаю зразок, ви уважно слухаєте і готуйтесь до розв'язання наступної задачі. Зразок. Часом, коли ти знімаєш светрик, чуєш потріскування. Пам'ятаєте тему уроку?
Запитання. Чому це відбувається? Міркуємо так. Матеріали светрика та спіднього одягу різні. Коли ти рухаєшся, відбувається тертя між светром та одягом, що під ним. Унаслідок чого речі набувають різних за знаком електричних зарядів. Тож під час знімання светрика відбувається вже відомий тобі електростатичний розряд, тобто швидкий рух електронів. Відповідь. Потріскування під час знімання светрика відбувається через електростатичні розряди. Виділимо головне, бо ми сьогодні дізналися, що таке електростатичний розряд. Наступну задачу читаємо, міркуємо, розв'язуємо разом. Вмикайте мікрофон, діти. Задача. Уяви, ти зранку крокуєш босоніж по м'якому килимі,
Босоніж по м'якому килимі.
а потім торкаєшся металевого предмета.
Потім торкаєшся металевого предмета.
Відчуваєш болюче поколювання, чуєш потріскування.
Керування. Чуєш тріскування запитання.
Запитання.
Запитання. Питання.
Так, яке ми запитання ставимо, діти? Чому
Це відповідається.
це відбувається?
Співає.
Так, пишемо запитання. Чому це відбувається? Ось знак питання у нас стоїть в кінці цього рядочку. Чому це відбувається? Читаємо міркування.
Людська шкіра та килим – це різні речовини.
Це різні речовини.
Під час ходьби босоніж
Та
Босоніж.
босоніж
відбувається
Це
відбувається
тертя шкіри ніг
тертя.
та шкіри ніг об
об килим.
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 У результаті чого
В результаті чого
В результаті
і
шкіра
чого і
шкіра ніг, і
ніг і
і
килим
килим.
краніг і килим ба- бувають заряд.
набувають
Заряд. Зарядами.
різних чи однакових?
Заряд. Різ.
Різних, так пишемо, різних за знаком електричних зарядів. Коли ти торкаєшся металевого предмета, відбувається
Заряд.
розряд. А який саме ми з вами вже виділяли?
Л. Л.
Електростатичний.
Так, читаємо разом.
Електростатичний розряд.
Електростатичний. Переписуємо це слово ось на цей рядочок. Е, Л, К, Т, Ро, ста, тич, ний. Розряд. Читаємо далі. Саме цей розряд ти відчуваєш. Відповідь. Ми відчуваємо поколювання й потріскування,
Ми маємо поколювання.
Посилення, тому що появляється електро електричний
тому що відбувається електростатичний.
електричний заряд.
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 От ми виділяли слово розряд, дописуємо.
На початку уроку ми з вами поставили пізнавальне запитання, що таке електричний розряд, і дізналися, що поколювання і потріскування відбувається тому, що електрони швидко рухаються, і це називається електростатичний розряд. Що і відбулося з нашим героєм мультфільму. Діти, розгортайте зошити для домашніх завдань. На сторінці шість. Завдання номер один. Оберіть правильну відповідь. Упишіть букви відповідей у зірочки. Складіть слово із цих букв. І поміркуйте, як слово «розгадка» пов'язане з пізнім палеолітом. На сторінці сім. Завдання номер два. Позначте елементи, які є на гербі Чернівецької області. Завдання номер три. Зафарбуй зеленим кольором кружечки біля тверджень, що правильно характеризують географічне положення Чернівецької області. Чи є у вас запитання щодо домашнього завдання, дітки?
Немає.
Немає? Все зрозумів?
Немає.
Так, це всі навчальні одиниці, які ми з вами вивчали на третьому блоці уроку сто шість, сто сім, сто вісім.